Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Які будуть інтересні знахідки, все буду вам показувати. Ну що, друзі, така от місцинка. Це тут поселення раніше аланської культури було так. Так ішло, так ішло, так ішло. Так ішло. І аж так ішло. Сюди йшло. Оцей горбик теж поселення аланської культури. Така, друзі, місцинка на сьогодні цікава. Це я прошлі рази отам ходив, отам десь медальйончика знайшов їхнього. От тут десь ножика мідного чи латунного аланської культури. Така от, друзі, місцинка. А сьогодні отак з зигзагами буду ходити. Аж до того горбика. Ну. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от знахідка. Частина їхнього крепежа. Кріплення таке було. Все видно на болтику щось було. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідочка. Походу наконечник від стріли. Така ось, друзі, знахідка. Да, наконечник від стріли. Тут ось на дерев'яшку цеплялося. Цією стороною. Ну а тут сам ось наконечничок був. Такий от малюсенький наконечник від стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І знахідка така доволі цікава. Схожа на ручку від меча чи від якого-то кінжала. Така от знахідка. Тут загострене. Тут таке от. Така от желізна штука цікава. Така от збоку вона. Ну і сама по собі така от. А на кінці загострене.
Типа який-то ножик, щоб колоть. Така от знахідка. Чи нож. Да, схоже на якого-то ножика, щоб колоть. Де ручка від меча или яка-то штука. Ну ось, щоб рука лягала і отак колоть щось. Ну а на конці загострене. Таку от цікаву знахідку, друзі, я знайшов. Хто знає що, пишіть в коментарях. На кінці воно загострене як. Така от чудо знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один наконечник від стріли. Тут ось видно, де ось по цю чорточку на дерев'яшку воно надівалося. Ну, трішечки обломане з цієї сторони, отака повинна бути. Ну і тут не, не зрозуміло, чи обломаний, чи ні з цього краю. Теж такий от накінечник від стріли аланської культури. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от вона, ця знахідка. Тут поломане, ну видно. Поломане. Чи мені цікава ця знахідка, ось о, на конці сплюснуте і загострене. Навіть не знаю, з чого ця штука. Така. Похожа на який-то накінечник. Така от вона сама по собі. Ця штука. Ну а там обломана. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка аланської культури. Це ножик їхній. Ось і ручка, що на дерев'яшку кріпилася. Ну і сам ножик такий от. Трішечки обломаний тут. Одна сторона вся загострена. Видно. Ну, одна ні. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от мідна штучка чи латунна. Така от знахідка. Незрозуміло із чого.
Така от вона сама по собі штучка. Ну, а тут таке. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Це, походу, їхня скоба аланської культури. Так ось цю сторону в дерево забивалося. Ну і кріпилося що-то на неї. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це монетка. Але не аланської культури, а царизм. Зараз, друзі, будемо дивитися, що воно за монетка. Деньга, походу. Да, деньга. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Таку от монетку, друзі, видало. Деньга тисяча сімсот тридцять шостий рік. Така ось знахідка. Така от з цієї сторони. Ну і така з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от з диркою. Вроді би схожа на тильник від ножа, від старовинного. Така от, друзі, знахідка з дирочкою. Таке воно тут, таке воно тут. Така от цікава знахідка. Ну що, шукаємо далі.